Небезпечні розваги в підземці. Смертельний екстрим зачепінг вабить підлітків, що примушує їх іти на ризик і до чого доводить насправді. Валерія Ковалінська розповість.
Цей відчайдушний вісімнадцятирічний хлопець видряпується на вагон метро та знімає свою подорож на відео. За три доби цей ролик переглянули три мільйони разів. Тепер юнака шукає міліція, а метрополітен посилює заходи безпеки.
Будуть прийняті всі заходи для того, щоб, ну, унеможливити, скажімо так, проникнення на станцію.
Ті відчайдухи, кому щастить менше, потрапляють до опікових центрів та травматології. Речник київської підземки закликає молодь не важити життям.
У нас уже не один був смертельний випадок. Повірте, нашим машиністам потім не спати ночами, да, і згадуючи цих хлопців на рейках переїханих, ну, якби це не найприємніші спогади в житті.
Психіатр розповідає, прості речі дедалі менше приносять радість у житті, а людина, яка вже відчула смак адреналіну, навряд чи захоче сидіти вдома.
Здесь нужна такая именно вот заменительная терапия.
Лікар додає, молодь таким чином намагається проявити себе.
Люди хотят быть более, ну, скажем так, экстремальные для того, чтобы, возможно, что-то доказать, возможно, получить удовольствие, а возможно, как-то выделиться из толпы. Вот те особенно, которые делают вот эти флешмобы, которые делают селфики. Это такой, знаете, модный вид развлечений.
Про те, що їхня поїздка може стати останньою, вони не думають. Валерія Ковалінська, Андрій Романок, Дмитро Сапронов, Т С Н один плюс один.